Це програма «Я у Польщі», з вами Світлана Мялик. Вітаю вас. Сьогодні ми поговоримо про умови легалізації для українців в Польщі, про ті новації, які стосуються насамперед українських воєнних мігрантів у Польщі. І з нами на зв'язку Олена Дегтяр, громадська активістка, голова фонду «Дім там, де ти». Пані Олена, вітаємо.
Добрий день.
Почнемо з питань легалізації. Знаю, що і, власне, бачила і на вашому сайті, на ваших фейсбук-сторінках, що ви активно зараз пояснюєте українцям у Польщі питання масових перевірок, які почались щодо іноземців у Польщі. Це зрозуміло, зважаючи на питання безпеки, Польща дбає про свою безпеку, тим більше, що в Україні вже незабаром три роки, як триває повномасштабна війна Росії проти України, дуже багато, скажімо так, і в європейських країнах російської агентури, багато фахівців, так званих в лапках, які займаються дезінформацією, пропагандою, тому це таке нормальне явище перевірки. Все ж таки, як вони тривають, як вони стосуються українців і як, власне, потрібно на них реагувати, на ці перевірки, які документи мають бути постійно з собою, якщо виходять українці, наприклад, навіть в той же магазин, тобто паспорт має бути, так? Я маю на увазі і українських воєнних мігрантів також.
Насправді, з собою можна паспорт не брати, тому що у нас є аплікація М-обиватель, яка в уставі написано прирівнюється як електронний документ. Тому, коли ви кудись виходите, у вас є завжди з собою мобільний телефон, і для українців зі статусом У К Р є аплікація М-обиватель. Якщо у вас немає статусу У К Р, ну тоді так, документ, який підтверджує вашу особу, може бути карта побиту або закордонний паспорт. Стосовно масових перевірок, воно зараз так, знаєте, виглядає, що це різко в більшості населених пунктів, в містах одночасно почали приходити на перевірку в місця скупчення іноземців. Та не хочеться акцентувати увагу, що це саме українців перевіряють. Ну, бо перевіряли завжди. От, наприклад, коли ви подаєте документи на карту побиту, вказуєте свою адресу проживання, то теж приходять, перевіряють, чи дійсно іноземець за цією адресою проживає. Але от на сьогоднішній день це так виглядає, що буквально протягом трьох днів мені пишуть, що ось у нас прийшли в хостел о шостій тридцять, до нас прийшли о шостій, а чи мають право вони так приходити, стукати в двері, відкривати? Знаєте, ми так ось це зненацька сприймаємо агресивно, а не потрібно цього робити, бо люди виконують свою роботу.
А хто приходить, пані Олено, хто приходить?
Ми повинні... Може приходити поліція, може приходити дільничий, Або е, прикордонна служба.
Тобто все це стосується перевірки документів, тобто треба надати документи.
Це стосується, так, так, так. Перевірка документів. Так само можуть запитувати різне. Коли приїхали, чим ви тут займаєтесь, чи ходять дітки до школи. Бо так само в мене запитують, а чи можуть вони такі особисті запитання задавати? Вони дбають про свою безпеку. Тому, задаючи ці питання і дивлячись на те, як ви на них відповідаєте, вже можна зробити якийсь висновок. Тому треба показувати документи, песель за статусом У К Р, якщо він у вас є, карта побиту, подовжена чи дійсна, віза подовжена чи дійсна, і абсолютно спокійно відповідати на питання.
Що стосується дітей, які документи потрібно, щоб були, скажімо так, в порядку і не виникало питання щодо там проблем з легалізацією для дітей? Я маю на увазі дітей з України, зокрема дітей з родин воєнних мігрантів.
На сьогоднішній день у дітей має бути закордонний біометричний паспорт. Бо, на жаль, я стикаюся ще до сих пір з ситуацією такою, що мама з дитиною приїхала в березні двадцять другого року по свідоцтву про народження, і до сих пір дитина знаходиться по свідоцтву про народження. Так не має бути. Закордонний паспорт для дитини можна зробити або в консульстві України, або в Д П «Документ». Для цього, ну, мінімальний пакет документів потрібен. Тому в першу чергу закордонний біометричний паспорт, якщо дитині більше тринадцяти років, то вже повинна мати свою Дію П Л, тобто аплікацію М-обиватель. До тринадцяти років в М-обивателі в документі Дія П Л, закладка «Діти», на телефоні батьків теж мають бути дані дитини. Так само багато батьків вже собі виготовили карти побиту і приєднали дітей до карт побиту, тому є закордонний біометричний паспорт, є карта побиту. Або віза, якщо е, виїжджали в Україну і робили учнівські візи, бо так само е, досить багато українців це зробили, щоб не бути прив'язаним до статусу У К Р.
До речі, от багато українців, я думаю, що зараз вони скажуть, ну от ви кажете про М-обиватель, електронний цей документ, який прирівнюється до електронної карти побиту, так би мовити. Але я пам'ятаю, що на початку повномасштабної війни, коли створювався цей додаток для українців зі статусом Укр, то він працював не дуже добре. Тобто виникали час від часу якісь проблеми. То він відкрився, то не відкрився, то він злетів, то ще щось, то статус Укр щось з ним сталося. Тобто наскільки все ж таки можна довіряти, якби виходячи, наприклад, з будинку кудись, достатньо лише телефону і щоб був підключений інтернет, щоб можна було показати свій статус, відкривши мобиватель. Що все ж таки має бути з собою для надійності паспорт, звичайний документ з ідентифікації особи. Тобто, чи варто мати звичайний документ і не ризикувати з мобивателем?
Ну, насправді ми знаємо, що за кордоном єдиний документ, який має бути у іноземця, так, в даному випадку у громадянина України, це закордонний біометричний паспорт.
Ніякі ай ді-картки, ніякі паспорти, книжечка, вони не дають право перебування за кордоном. Ну, про це вже треба забувати. Тому, якщо у вас є закордонний паспорт, звісно, ви його можете носити з собою. Але М-обиватель, електронний документ, це той документ, який теж потрібно моніторити, тому що так, це прив'язано до наявності статусу У К Р. І хоча б раз на тиждень ви маєте його відкривати, щоб він без проблем у вас відкривався, але якщо якісь проблеми виникають, то щоб ви це своєчасно виявили і змогли перевірити, чи є у вас статус У К Р, чи він технічно у вас злетів, чи може ви виїжджали за територію Польщі і поверталися, не показали М-обиватель. Бо чому виникають проблеми? В Польщі, як правило, проблем не виникає. А коли українці їдуть в Україну, то починають в Україні відкривати цей М-обиватель. Роумінг не підключен, карточка польська не працює. Звісно, що він не відкривається. І вже починається паніка. При поверненні до Польщі так само на кордоні потрібно показати цей М-обиватель. Деякі прикордонники просять його оновити ось саме в той момент перетину кордону. І знову починається паніка, бо теж до мене багато пишуть. Я перелякалася, я забула пароль, я не змогла ввійти, мені поставили печатку і все, я тепер маю проблеми. Мені треба писати на кордон, щоб в системі мене зазначили, що я приїхала не як турист, а воєнний мігрант. Розумієте, паніка завжди поганий порадник. Тому треба спокійно просто перевіряти, заходити в М-обиватель, оновлювати його раз на місяць-два, щоб він був завжди дійсним. І при перетині кордону обов'язково контролювати, що повернення до Польщі через зовнішні кордони, тобто Україна, Польща, Польща, Україна, має бути через М-обиватель.
До речі, кажу, що я також була свідком таких багатьох ситуацій, коли не спрацьовував м-обиватель на кордоні і, звісно, що не маючи підключення, наприклад, або не працював інтернет, або не був оновлений цей додаток, і прикордонники пропускали українців за біометричним паспортом, тобто це вже за безвізом, відкривали безвіз.
Так, так.
І потім, звісно, треба писати листа офіційного на кордон, уточнювати, просити, щоб все ж таки вважали, що цей в'їзд до Польщі враховувався як в'їзд воєнного мігранта або воєнної мігрантки, тобто зважаючи на війну Росії проти України. Тому, щоб не було таких ситуацій, дійсно варто підготуватися і оновлювати застосунок, тому що навіть прикордонники, вони зазвичай дивляться дату оновлення, тобто наскільки він актуальний є в українців.
Так, так.
Скажіть, пані Олено, які ще, з якими ще проблемами стикаються от українці, перетинаючи кордон українсько-польський, польсько-український, тому що ми вже багато говорили про це, але проблеми досі залишаються, і багато українців стикаються от, власне, з питаннями саме перетину кордону, і бувають випадки, коли не пропускають до Польщі, наприклад, так, бувають випадки, коли висаджують з того ж потяга або з автобуса, тому що документи не в порядку, або якісь інші питання. От якою проблематикою до вас найбільше звертаються українці?
Ну, насправді, завжди потрібно розуміти, на якій підставі ви хочете поїхати до Польщі. Бо теж дуже багато запитують, а в мене немає закордонного паспорту, а мені треба в гості приїхати, чи пустять мене кордон до Польщі. Про це вже потрібно забувати, тому що і ці масові перевірки в тому числі показують те, що Польща наводить порядки. Тому при перетині кордону як турист у вас мають право запитати і страховку, і готівку, не на карточці гроші, а саме готівку або злоті, або долари, або євро, і адресу проживання, і задати додаткові питання, і ви маєте на них відповісти. Це означає, що ви заїжджаєте як турист в гості. Якщо ви заїжджаєте як воєнний мігрант, тоді ви показуєте тільки М-обиватель і закордонний паспорт. Ніяких страховок вам не потрібно. Так само, якщо у вас пластикова карта побита, у вас теж не запитують ніякі додаткові документи, окрім карти побиту і закордонного паспорта. А якщо у вас віза, то будьте готові, що у вас запитають дозвіл на роботу або умову з працедавцем, бо теж е, треба до цього бути готовим. Польща бореться з шахрайськими діями, з підробкою документів. І пам'ятаєте, була така неприємна ситуація з консульством, коли виявили, що багато віз було отримано робочим по підробним запрошенням на роботу. Тому перше питання, яке ви маєте задати собі перед перетином кордону, як хто ви перетинаєте кордон, щоб потім не було ніяких сюрпризів і неприємних ситуацій.
Щодо дітей, ще я попрошу вас уточнити, тому що є певні правила перетину кордону дітьми, так, тобто є певний вік. Я знаю, що він різниця, наприклад, в Україні в шістнадцять років вже дитина може самостійно перетинати кордон. В Польщі, згідно з законодавством, це вісімнадцять, так, наскільки я розумію. Тобто тут існує певна різниця в законодавстві.
Так, так, так.
Так, як варто діяти, які документи варто підготувати, якщо, наприклад, дитині ще немає шістнадцяти років або немає вісімнадцяти, чи може вона в'їхати в Польщу самостійно, чи має вона в'їжджати все ж таки з батьками, з кимось з батьків, чи з опікунами?
І ще хотілося б додати важливий момент – це термін дії закордонного паспорту. Бо крім того, що ви маєте перевірити, чи страховка, чи готівка, чи всі у вас дійсні карти побиту і так далі, ви ще маєте перевірити термін дії закордонного паспорту. Якщо він менше, ніж три місяці, то теж вас мають право не пропустити до Польщі. А якщо менше півроку, то інші країни мають право не пропустити. Тому ось цей момент треба ще пам'ятати. А стосовно діток, До шістнадцяти років має бути дозвіл від батька. Якщо дитина їде з чужою людиною або з родичем, там першої, другої лінії, неважливо, то потрібно мати дозвіл від обох батьків, це перевіряє український кордон. Так само свідоцтво про народження дитини має бути до шістнадцяти років. Після шістнадцяти років, так, дозвіл не потрібен, український е, кордон пропускає, але на польському кордоні можуть бути запитання. І якщо е, польський прикордонник дивиться, що дитина загубилася, вона не може зрозуміти і відповісти на елементарні питання, куди вона їде, показати документи, то мають право затримати на кордоні, дзвонити до батьків, до опікунів в Польщі, ну, от до того, щоб приїхали на кордон і забрали. Так само можуть повертати назад. Чому? Тому що батьки забувають, що якщо у батьків є карти побиту, то у дітей автоматично карта побиту не з'являється. Це теж окрема процедура і подача документів. І тому, коли у батьків є карта побиту, а діткам до тринадцяти років, то у дітей не може бути особної аплікації додатку «М-обиватель» і електронного документу «Дія ПЛ». І тут вже проблема. Ну, на жаль, система не підготувалася до цього польська. І такі дітки, вони ну, не мають права перетину кордону, бо в них немає документу. І батьки часто про це забувають. А от дітки з тринадцяти років при встановленому М-обивателі можуть перетинати кордон, у батьків карта побиту, у дітей М-обиватель, все, з цим ніяких немає питань.
Треба все ж таки підготуватися, щоб унормувати всі свої документи, почитати законодавство, можливо, навіть, я не знаю, написати запитання, так, в прикордонну службу, якщо є якісь такі моменти, які досі не зрозумілі, щоб не виникало якихось стресових ситуацій на кордоні, тим більше не виникало стресових ситуацій для дитини на кордоні. Я нагадаю, що з нами на зв'язку Олена Дегтяр, громадська активістка, голова фонду «Дім там, де ти». І це програма «Я у Польщі». Ми говоримо сьогодні про легалізацію для українців у Польщі, зокрема для українських воєнних мігрантів, а також про ті новації, які виникають в законодавстві польському та українському. Тут я хочу запитати пані Олено про те, що нещодавно було повідомлення, що на виконання завдання президента України український уряд врегулював питання видачі паспортів українцям, які перебувають за кордоном. І насамперед йдеться про чоловіків, українських чоловіків призовного віку.
Так.
Ось пишуть, що громадянам України чоловічої статі віком з вісімнадцяти до шістдесяти років, які подали документи до двадцять п'ятого квітня минулого року в держпідприємство «Документ», вони зможуть отримати вже виготовлені паспорти. І відповідні повідомлення з зазначенням дати, часу та місця видачі надсилатимуть в порядку черговості подачі цих документів. Була запроваджена ще торік така обов'язкова умова для оформлення отримання документів громадянами України, зокрема це паспорти, йдеться про цей документ, чоловікам українським вік призовного віку, які знаходяться за кордоном, і вони можуть отримати ці документи за наявності військово-облікових документів. Та давайте трошки згадаємо, як це все було, як це все запроваджувалось, які були, скажімо, ситуації, тому що я знаю, що дуже це вплинуло, власне, на тих, у кого закінчився строк паспорта, так, то люди не могли отримати цей паспорт, всі ці новації. Тобто зараз лише це питання урегульовано, чи до кінця воно врегульоване, і що зараз відбувається?
Насправді дуже багато чоловіків в Польщі знаходяться з недіючими закордонними паспортами. Звісно, так не має бути, і при перевірці документів може бути штраф. На жаль, дуже багато чоловіків, ну, скажімо чесно, не довіряють системі Резерв Плюс і, ну, просто бояться встановлювати собі цей додаток. А ті чоловіки, які не бояться і встановлюють, то цей документ у них формується з помилкою, і вони все одно не можуть подати документи на закордонний паспорт і отримати. Щоб виправити помилку, потрібно повертатися в Україну. Далі ми розуміємо, як відбувається справа. Але хочу сказати, що якесь чудо, насправді, якесь диво сталося на вихідних і оновилася система Резерв Плюс. У чоловіків, якщо раніше була помилка при формуванні цього ку ар-коду, то зараз це все працює. І чоловіки, які подавали на закордонні паспорти після прийняття цього закону, навіть після двадцять п'ятого нуль четвертого двадцять четвертого року, паспорти готові, не могли їх забрати, бо помилка в Резерв Плюсі. Зараз оновили резерв, помилки немає, і швиденько, ось, мені масово теж писали, поїхали і забрали паспорти. Чим це далі буде аукатись нашим українським чоловікам за кордоном, я не можу сказати насправді. І тут вже кожен має сам рішення приймати. Бо з одного боку без закордонного паспорту не можемо перебувати, а з іншого бояться встановлювати Резерв Плюс.
Ну, тобто тут же йдеться, тут же йдеться і про чоловіків, які виїхали ще до повномасштабної війни Росії проти України.
Так, так, так.
І виходить так, що за кордоном перебувати можна лише маючи діючий закордонний паспорт.
Так.
Тоді можна оформити якісь документи для легалізації, тож там карту побиту, карту тимчасового побиту і так далі.
Так.
Тобто паспорт закордонний – це головний документ.
Так.
Якщо строк дії його закінчується, закінчився, треба цей паспорт зробити заново, так? А це роблять хто? Консульські наші служби і держпідприємство «Документ». І тепер чоловіки, які призовного віку, які не встановили ці військово-облікові документи, Резерв плюс, вони не можуть цього зробити.
Так. Так. І тут система не ділить чоловіків на тих, хто заїхав до війни, хто п'ять років, хто десять в Польщі, розумієте? Всі громадяни України, у всіх є українське громадянство, Тому мають виконувати ось такі певні дії з встановленням.
Ну так, є законодавство, мають виконувати українське законодавство, зрозуміло.
Так.
Ну, будемо сподіватися, що ця ситуація якось врегулюється.
Ну, насправді, насильство породжує насильство. Коли держава ось таким чином тримає в кулаці громадян України за кордоном, а особливо чоловіків, то дійсно тут тільки злість виникає, безпорадність і ці почуття, ну, на жаль, вони нічого хорошого не, не надають і дійсно не сприяють для повернення в Україну.
Я думаю, що в наших наступних програмах, в програмі «Я у Польщі», постараюсь записати інтерв'ю з українськими консулами тут у Польщі, щоб вони теж прокоментували ці питання, тому що це важливо зараз для українців за кордоном і українських воєнних мігрантів у Польщі також. Пані Олено, хочу ще поговорити з вами про інші новації, які виникають, про ті поради, які ви зазвичай даєте українцям у Польщі, тому що давно займаєтесь тематикою і підтримкою українських співгромадян тут, причому в різних аспектах. І це і легалізація, це і оформлення документів, це і правила, і умови, які діють в Польщі, яких мають дотримуватись українці. Я маю на увазі, прийшов час щодо оформлення пітів. Піт – це, я думаю, що українці вже знають, які тут кілька років, от, власне, коли війна повномасштабна триває, що це таке.
О, так, так, так.
То це така система сплати податків, і в якій податкова декларація, так, і тут є певна самостійність для українців, які мають звірити, чи все правильно, чи сплатили вони всі податки, чи не сплатили, і отримати відшкодування певне.
Це податкова декларація річна.
От розкажіть, давайте ще раз нагадаємо, що це таке, як стежити, що потрібно робити.
Всі українці, які легально працювали в двадцять четвертому році, незалежно на якій умові, о праці, злицення, оджало, не має значення, мають звітувати в двадцять п'ятому році, ось зараз, до кінця квітня, перед податковою, у вигляді подання податкової декларації, яка найпопулярніша, це декларація під тридцять сім. Як це можна зробити? Це можна зробити кілька способів. Перший спосіб – це через офіційний сайт податкової служби, це сайт податки крапка гов крапка пе ел. Кожен українець, кожен іноземець, кожен поляк заходить на цей сайт через свій профіль зауфаний, потрапляє в свій кабінет і бачить, що від всіх працедавців, у яких він працював у двадцять четвертому році, має документ під одинадцять. Тобто це теж декларація, яка підтверджує, скільки було зароблено грошей, скільки було виплачено податків, скільки було виплачено податку на прибуток і скільки було виплачено податків до ЗУСу. Тому що найпопулярніша пільга, яку українці використовують на території Польщі, це пільга на дітей. І вона якраз залежить, повернення цієї пільги залежить від того, скільки було податків до ЗУСу виплачено. Тому ми бачимо декларації під одинадцять, і ось державний сайт податки крапка гов крапка пе ел вже сформував для нас декларацію ПІТ тридцять сім. Тут вже нам практично нічого не потрібно робити. Ми перевіряємо свої дані, вносимо дані дітей, якщо вони в нас є, і відправляємо цю декларацію. Є інший спосіб – програмка ЕПІТи, де нам треба вручну вводити дані з декларації ПІТ одинадцять, які нам надає працедавець. Працедавець їх може нам надати або в руки, ми за це розписуємось, або вислати поштою, листом, або ж може нам ніяк їх не надати. В цьому випадку вони будуть в кабінеті державного сайту податки крапка гов крапка пе ел, і нам можна буде звідти їх дістати. Через програмку ЕПІТи ви вручну вводите дані по декларації ПІТ одинадцять, і програмка сама розраховує нам декларацію ПІТ тридцять сім, і ми її відправляємо в податкову. Якщо ми цього не зробимо, звісно, нам ніяких за це штрафів не буде. Чому? Тому що з першого травня система нам автоматично розрахує всі наші ПІТи одинадцять, сформує декларацію ПІТ тридцять сім і відправить до податкової. Я не раджу це пускати на самотьок. Чому? Тому що не тільки нам може бути винна держава, так, повернення податку, але й ми можемо бути винні державі, тому що ми більше заробили, ніж наш бухгалтер порахував, скажімо так, податку на прибуток, бо з кожної нашої зарплати, так, ми платимо певні податки. Кожного місяця бухгалтер перераховує з нашої зарплати податок на прибуток. І в річній декларації ми бачимо сумарно, скільки ми заробили, є неоподаткований мінімум тридцять тисяч злотих, з якого податок не платиться. Бухгалтер, коли кожного місяця перераховує податок на прибуток, вона ж не знає, яка буде сума заробітку за цілий рік. А якщо у вас іще більше одного працедавця, два-три працедавця, то, звісно ж, ну, незрозуміло протягом року, яку суму ви заробите за рік. І ось в річній декларації сумуються всі наші заробітки, і тоді зрозуміло, чи ми переплатили цей податок на прибуток, чи ми не доплатили цей податок на прибуток. І нам тоді потрібно виправляти цю ситуацію. Тому тут треба бути дуже уважним і все ж таки розраховувати самостійно декларацію ПІТ тридцять сім, щоб відразу зрозуміти, чи нам держава поверне, чи ми ще маємо доплатити.
Якщо нічого ніхто не зробив, тобто людина сама не подбала про це, то ці кошти можуть бути не повернуті.
Ну, насправді, система автоматично розрахує ваш ПІТ. Якщо це перший раз буде зроблено, то незрозуміло, чи буде підтягнутий правильний рахунок. А якщо людина закрила вже рахунок і виїхала, а якщо людина змінила рахунок, дані можуть бути неправильні в декларації, яку система сама сформує. Система не додасть сама дітей ваших, тому теж пільгу на дітей отримати не зможете. Якщо ми там не вкажемо номер рахунку, галочку не поставимо, а буде вказана наша адреса, то нам просто листоноша може цей податок принести, якщо буде надплата, додому. Знову ж таки, чи буде українець вдома в цей момент, чи ні. Тобто я все одно не раджу пускати на самотьок і дочекатися до того, коли система сама розрахує. В яких варіантах це може бути? Це може бути, якщо вам до двадцяти шести років, податок на прибуток ви не платите, ви є студентом, наприклад, так, і у вас взагалі брутто дорівнює нетто, тоді у вас в будь-якому випадку буде декларація нульова. В цьому випадку система може розрахувати, і ви нічого не втратите, скажімо так. Але знову ж таки, для подальшої легалізації це потрібно контролювати, і навіть декларації з нульом потрібно формувати самостійно, собі роздруковувати і тримати в папочці з документами.
Пані Олено, спасибі вам за цікаву інформацію і важливі поради для українців у Польщі. Нагадаю, що з нами на зв'язку була Олена Дегтяр, громадська активістка, голова фонду «Дім там, де ти». Це була програма «Я у Польщі». З вами була Світлана Мялик. На все добре.